Розділ 16. Цікаво, скільки часу займе моє завдання, подумав Роберт, сідаючи в крісло і пристібаючи ремені в салоні першого класу швейцарського рейсу. Запрацювали двигуни, і літак почав кермувати на злітну смугу. Роберт розслабився і заплющив очі. Невже лише кілька років тому ми з Сюзан летіли цим рейсом до Лондона? Ні, це була ціла вічність тому. Літак приземлився в аеропорту Хітроу точно за розкладом о 6:30 вечора. Взявши таксі, Роберт попрямував у місто, проїжджаючи повз сотню знайомих місць, і йому чувся голос Сюзан, яка захоплювалася цими місцями. У ті золоті дні не мало значення, де вони були. Головне, що вони разом. Вони були одружені, щасливі та насолоджувалися один одним. Проблеми виникли досить несподівано, і їх приніс телефонний дзвінок адмірала Віттакера, коли Роберт і Сюзан подорожували Таїландом. Минуло 6 місяців з моменту звільнення Роберта з ВМС, і ці 6 місяців він не спілкувався з адміралом. Дзвонок застав їх у готелі «Орієнтал» у Бангкоку. Роберт, це адмірал Віттакер. Адмірал, радий вас чути. Досить важко було знайти тебе. Чим ти займаєшся? Нічим. Відпочиваю і насолоджуюся медовим місяцем. А як Сузан? Я сподіваюся, що ти з нею. Так, у неї все добре, дякую. Коли ти повернешся до Вашингтона? Вибачте. Про це ще не оголошено, Роберте, але я отримав нове призначення. Мене призначили заступником начальника управління військово-морської розвідки 17-го округу. Я хотів би, щоб ти служив у мене. Роберт був приголомшений. Військово-морська розвідка? Адмірале, я нічого в цьому не розумію. Навчишся. Ти робитимеш важливу справу для своєї країни, Роберте. Можливо, ти приїдеш і ми обговоримо це. Гаразд. Чудово. Я чекаю на тебе в своєму кабінеті в понеділок о 9 ранку. Передай від мене привіт, Сюзан. Роберт передав дружині всю розмову. Військово-морська розвідка звучить переконливо. Можливо, невпевнено погодився Роберт, але я не знаю, чим там займаються. Треба з'ясувати. Роберт уважно глянув на Сюзан. Ти хочеш, щоб я прийняв пропозицію, правда? Сюзан обійняла його. Я хочу, щоб ти займався тим, чим хочеш сам. Ти вже готовий повернутися до роботи. Я помітила, що в останні тижні ти почав нервувати.
Я думаю, що ти просто вирішила позбутися мене, піддражнив її Роберт. Медовий місяць скінчився. Сюзан наблизила свої губи до його губ. Ніколи. Хіба я не казала тобі, морячку, що я збожеволіла від тебе? Давай я покажу тобі. Згадуючи про це пізніше, набагато пізніше Роберт вирішив, що цей момент і був кінцем їхнього шлюбу. Але в той час пропозиція здалася йому дуже привабливою, і він вирушив до Вашингтона на зустріч з адміралом Віттакером. Ця робота вимагає розуму, спостережливості та сміливості, Роберт. Ти маєш усі ці якості. Наша країна перетворилася на мету для кожного хвалькуватого диктатора, який може організувати терористичну групу або побудувати завод з виробництва хімічної зброї. Наразі є країни, де працюють над створенням атомної зброї, за допомогою якої вони зможуть шантажувати нас. В моє завдання входить створення розвідувальної мережі, здатної виявляти їхні наміри та зупиняти їх. Я хочу, щоб ти допомагав мені. Врешті-решт, Роберт погодився працювати у військово-морській розвідці і на свій подив виявив, що у нього є здібності до цієї роботи, і сама робота йому подобається. Сюзан знайшла хорошу квартиру в Росліні, штат Вірджинія, неподалік роботи Роберта, і була зайнята її облаштуванням. А Роберта відправили до ферми, тренувального центру ЦРУ для підготовки секретних агентів. Ферма розташовувалася в штаті Вірджинія в казармах, що ретельно охороняються, займаючи територію в 20 квадратних миль. Більша частина центру знаходилася в сосновому лісі, а головна будівля стояла на галявині за 2 милі від центральних воріт. Лісові стежки були перекриті розсувними воротами з табличками «Немає входу». З невеликого аеродрому кілька разів на день злітали і на нього приземлялися літаки без розпізнавальних знаків. На території ферми розташовувалися оманливі на вигляд сільські будівлі, по полях бігали олені, всюди були розкидані маленькі будиночки, всередині яких був зовсім інший світ. Роберт думав, що тренуватиметься з іншими морськими офіцерами, але на його подив контингент курсів був змішаним. Агенти ЦРУ, морські піхотинці, офіцери армії, ВМС та ВПС. Кожному слухачеві курсів надавали номер, і вони розміщувалися в кімнатах двоповерхових цегляних будиночків спартанського вигляду.
У кварталі для старших офіцерів, де жив Роберт, кожен слухач мав окрему кімнату і душову на дві кімнати. Їдальня розташовувалася через дорогу. У день прибуття Роберта проводили в аудиторію, де зібралося 30 новачків. Перед присутніми виступив високий потужний полковник негр у формі ВПС. Йому було за 50, і він справляв враження кмітливої, тверезомислячої людини. Полковник говорив чітко, без зайвих слів. Я полковник Френк Джонсон. Вітаю вас із прибуттям до нашого центру. Під час навчання вас називатимуть лише за іменами. З цього моменту ваша діяльність буде засекречена, і ви все дасте погодження про нерозголошення. Раджу поставитися до цього дуже серйозно. Ви ніколи не повинні говорити про свою роботу ні з ким, ні з дружинами, ні з родичами, ні з друзями. Вас відібрали і надіслали сюди, тому що кожен з вас має певну кваліфікацію, але вас чекає напружена робота для вдосконалення цієї кваліфікації. Можливо, що не кожен впорається із цим. Вам доведеться брати участь у справах, про які ви раніше ніколи не чули. Не можу навіть пояснити вам всієї важливості роботи, яка чекає на вас після закінчення навчання. У певних ліберальних колах зараз стало модним лаяти наші розвідувальні служби. ЦРУ, армійську розвідку, військово-морську розвідку і розвідку ВПС. Але можу запевнити вас, джентльмени, що без відданих людей, якими ви є, наша країна може постати перед серйозними неприємностями. Ваша робота і полягатиме в тому, щоб запобігати цим неприємностям. Ті, хто успішно пройде курс навчання, стануть офіцерами розвідки, а відверто кажучи, шпигунами, які працюють під прикриттям. За час перебування тут ви отримаєте найкращу у світі підготовку. Вас навчатимуть стеженню та контрспостереженню, радіосправі, топографії, ви вивчатимете всі види озброєнь. Ще ви вивчатимете психологію, вас навчать встановлювати контакти з людьми. Аудиторія ловила кожне його слово. Вас навчать, як знайомитися з потрібними людьми та вербувати агентів, як перевіряти безпеку місць зустрічі з ними. Ви дізнаєтесь, як користуватися поштовими скриньками, як підтримувати зв'язок із вашими агентами. І якщо ви успішно засвоїте все це, зможете виконувати завдання і не засвітитися.
Роберт відчував, що у повітрі панує загальне збудження. Деяким із вас доведеться працювати під офіційним дахом, це може бути дипломатична служба. Іншим доведеться діяти без прикриття, нелегально, під виглядом бізнесменів, археологів або письменників, людей будь-якої професії, що забезпечує вам доступ до людей, які можуть володіти інформацією, що вас цікавить. А тепер я хочу представити вас інструкторам. Бажаю удачі! Процес підготовки сподобався Роберту. Інструктори були досвідченими професіоналами-оперативниками. Технічна інформація давалася Роберту легко. Окрім предметів, згаданих полковником Джонсоном, до навчання входили також курси іноземних мов та криптографії. Полковник Джонсон був загадкою для Роберта. Ходили чутки, що він мав міцні зв'язки в Білому домі і він обертався у високих сферах. Іноді він на кілька днів зникав з ферми і знову з'являвся. Заняття вів інструктор на ім'я Рон. Існує 6 фаз нелегальної оперативної діяльності. Фаз. Перша фаза – вибір об'єкта. Коли ви знаєте, яка вам потрібна інформація, насамперед слід намітити людину, яка має доступ до цієї інформації. Друга фаза – оцінка. Якщо ви намітили об'єкт, то вам слід вирішити, чи дійсно він володіє необхідною вам інформацією і чи можливе його вербування. Які можуть бути мотиви вербування? Чи задоволений він своєю роботою? Може, він має зуба на свого начальника, а може, фінансові труднощі. Якщо об'єкт є перспективним і існує мотив для вербування, ви можете переходити до третьої фази. Третя фаза – підготовка до вербування. Ви вступаєте в контакт з об'єктом, намагаєтеся якнайчастіше зустрічатися з ним, встановлюючи між вами довірчі відносини. Наступна фаза – вербування. Коли ви вирішуєте, що об'єкт готовий до неї, ви обробляєте його психологічно, використовуючи при цьому весь арсенал психологічної зброї, що є у вашому розпорядженні, помста його начальнику, гроші і таке інше. Якщо ви все зробили правильно, об'єкт зазвичай йде на вербування. Тепер ви маєте шпигуна, який працює на вас. Наступним кроком є збереження вашого агента. Ви повинні оберігати не лише себе, а й його. Вам слід організовувати таємні зустрічі, навчати його працювати з мікроплівкою, а за необхідності і засобами радіозв'язку. Необхідно навчити його виявляти стеження, що досить складно, і таке інше. І остання фаза – припинення зв'язку з агентом.
Можливо, що через деякий час вашого агента переведуть на іншу роботу, і він втратить доступ до інформації, що вас цікавить, або вам самому вже буде не потрібна його інформація. У будь-якому випадку ваш зв'язок має припинитися, але при цьому дуже важливо, щоб агент залишився у впевненості, що його діяльність не буде розкрита і йому не загрожуватиме відплата. Полковник Джонсон мав рацію. Не всі слухачі змогли закінчити курс навчання. Зникло кілька знайомих осіб, ніхто не знав чому, але ніхто й не ставив подібних запитань. В один із днів, коли група готувалася до поїздки до Річмонда для занять із зовнішнього спостереження, інструктор сказав Роберту: «Я збираюся встановити за вами стеження і хочу, щоб ви позбулися хвоста. Як ви думаєте, чи зумієте?» «Так, сер. Бажаю удачі». Роберт приїхав до Річмонда автобусом і почав гуляти вулицями. За 5 хвилин він уже вирахував своїх переслідувачів. Їх було двоє. Один йшов за Робертом, другий стежив за ним із автомобіля. Роберт став заходити до ресторанів і магазинів і швидко виходити через чорний хід. Проте йому не вдалося відірватися. Його противники були добре підготовлені. Вже час було повертатися на ферму, а Роберт все ще не відірвався від хвоста. Переслідувачі прямували буквально по п'ятах. Роберт увійшов до універмагу, а вони зайняли таку позицію, що їм було видно всі входи та виходи. Роберт підвівся на ескалаторі у відділ чоловічого одягу, а за 30 хвилин спустився вниз, одягнений в інший костюм, пальто та капелюх. Він ішов поруч із жінкою, тримаючи на руках її дитину, і розмовляв із нею. З крамниці він вийшов непоміченим. Цього дня він був єдиним, кому вдалося відірватися від стеження. Жаргон, якому їх навчали на фермі, був мовою професіоналів. «Можливо, вам і не доведеться користуватися цими виразами», – сказав інструктор, звертаючись до аудиторії, але краще знати їх. Існує два різні види агентів – впливовий агент та агент-провокатор. Впливовий агент намагається змінити ситуацію в країні, де він працює, а агент-провокатор засилається до країни з метою викликати безладдя та хаос.
Біографічний важіль мовою ЦРУ означає шантаж, а ще поняття «робота із чорними ящиками», яка означає все від підкупу до крадіжок із зломом. Уотергейт – типовий приклад роботи із чорними ящиками. Інструктор оглянув аудиторію та переконався, що всі уважно слухають його. Час від часу вам буде потрібна допомога шевця. Це людина, яка виготовляє підроблені паспорти. Роберт подумав про те, чи доведеться йому колись скористатися послугами шевця. Вираз «максимальне зниження на посаді» досить неприємний. Воно означає ліквідацію за допомогою вбивства. Те саме означає вираз «завершення». Якщо ви почуєте, що хтось говорить про фірму, то знайте, що це позначення ми використовуємо для секретної служби Великобританії. Якщо вам запропонують продезінфікувати кабінет, то шукайте не комах, а пристрої, що підслухають. Нові вирази все більше дивували Роберта. Леді – це жінки, призначені для компрометації об'єкта. Легенда – фальшива біографія, що забезпечує прикриття. Стати рядовим означає піти зі служби. Інструктор оглянув присутніх. Чи знає хтось із вас, що означає поняття «приборкувач левів»? Він трохи почекав, але відповіді так і не дочекався. Коли агента звільняють, він іноді виявляє невдоволення і може проговоритись про те, що йому відомо. Тоді викликають приборкача левів, щоб він заспокоїв його. Впевнений, що нікому з вас не доведеться мати справу з приборкачем левів. Серед слухачів пролунав нервовий сміх. Існує ще термін «кір». Якщо об'єкт вмирає від кору, це означає, що вбивство було виконано так майстерно, що схоже на нещасний випадок чи цілком природну смерть. Один із способів зараження кіром – використання табуна. Це безбарвна або коричнева рідина, що викликає нервовий параліч при попаданні на шкіру. Якщо хтось запропонує вам музичну скриньку, то він пропонує вам передавач. Радиста називають музикантом. У майбутньому деяким із вас доведеться діяти голими. Не поспішайте тоді зняти одяг. Це просто означає, що ви працюватимете поодинці, без будь-яких помічників. Сьогодні я хотів би обговорити з вами ще одну річ – випадковий збіг.
У нашій роботі його не буває. Зазвичай такий збіг означає небезпеку. Якщо вам кілька разів трапляється одна й та сама людина або автомобіль, то краще рятуйте свою дупу. Можливо, ви влипли. Я думаю, що на сьогодні достатньо, джентльмени. Завтра ми з вами продовжимо заняття. Час від часу полковник Джонсон запрошував Роберта до себе в кабінет побалакати, як він називав це. Розмови мали найабстрактніший характер, але Роберт не сумнівався, що його промацували. Я чув, що ви щасливий чоловік, Роберте. Так, так воно і є. Наступні півгодини вони говорили про сімейне життя, вірність та довіру. Іншим разом розмова носила такий зміст. Адмірал Віттакер вважає вас своїм сином, Роберте. Ви знаєте про це? Так. Біль втрати Едварда ніколи не проходив. Вони почали говорити про вірність, обов'язок і смерть. Ви не раз дивилися в смерті в обличчя, Роберте. Ви боїтеся вмерти? Ні. Але померти заради чогось, подумав Роберт, а не безглуздо. Ці бесіди дратували Роберта, бо нагадували йому дзеркало фокусника. Полковник Джонсон міг ясно бачити його, але сам залишався при цьому невидимим, таємничим та загадковим. Курс навчання тривав 16 тижнів, і весь цей час нікому із слухачів не дозволялося спілкуватися із зовнішнім світом. Роберт страшенно сумував за Сюзан. Вони вперше розлучилися на такий довгий термін. По закінченні 4 місяців полковник Джонсон викликав Роберта до кабінету. До побачення. Ви чудово попрацювали, командире. Мені здається, на вас чекає цікаве майбутнє. Дякую вам, сер. Сподіваюся, що так. Бажаю удачі. Провівши Роберта поглядом, полковник Джонсон ще хвилин 5 сидів без руху, потім нарешті прийняв рішення, підійшов до дверей, замкнув їх і зателефонував. Сюзан чекала на нього. Двері в квартиру були не зачинені, а на Сюзан був прозорий пеньюар, який нічого не приховував. Вона кинулася в обійми Роберта і міцно притулилася до нього. «Привіт, морячку. Хочеш добре провести час?» «Я його і так добре проводжу», – відповів Роберт щасливим голосом. «Ось, обіймаю тебе».
Боже, як я сумувала без тебе. Сюзан вирвалася з його обіймів і сердито додала. Якщо з тобою щось трапиться, то я помру. Зі мною нічого не станеться. Обіцяєш? Обіцяю. Сюзан стурбовано подивилася на нього. Ти виглядаєш таким стомленим. Курс навчання був дуже інтенсивним, зізнався Роберт. Це справді так і було. Поряд з вивченням різних посібників та інструкцій слухачам доводилося постійно виконувати практичні завдання, а спати їм вдавалося лише кілька годин на добу. Але вони не скаржилися з однієї простої причини. Всі вони розуміли, що набуті зараз знання можуть колись врятувати їм життя. Я точно знаю, що тобі потрібно, сказала Сюзан. Роберт усміхнувся. Я теж. Він потягнувся до дружини. Стривай, дай мені 5 хвилин. Роздягайся поки що. Роберт провів її поглядом і подумав: чорт забирай, якою щасливою може бути людина. Він почав роздягатися. Сюзан повернулася за кілька хвилин. «Хм, ти мені подобаєшся голий», – м'яко сказала вона. У вухах Роберта зазвучав голос інструктора. Деяким із вас доведеться діяти голими. Це просто означає, що ви працюватимете поодинці, без жодних помічників. До чого тут це? До чого тут Сюзан? Вона провела його у ванну. Ванна була наповнена теплою ароматною водою. Язички полум'я чотирьох свічок танцювали на кахлі. Ласкаво просимо додому, любий. Сюзан скинула пеньюар і зробила крок у ванну. Роберт пішов за нею. Сюзан, не кажи нічого, йди до мене. Роберт відчув, як її руки ніжно гладять його плечі і спину, відчув її м'яке, податливе тіло і забув про втому. Вони любили один одного в теплій воді, а потім, коли вилізли з ванни і почали витиратися, Сюзан сказала: «Ми з тобою дуріємо, як ненормальні, треба бути серйознішими». І вони знову любили один одного. А потім, коли Роберт засинав, стискаючи Сюзан в обіймах, він подумав: так буде завжди, завжди.